Привіт! Сьогодні розповім вам про систему транспортування сухих кормів від компанії daltec. Тому не перемикайтесь, буде, я думаю, цікаво. Особливо тим, хто має великі фермерські господарства. Та й не тільки. Тому що, наскільки я розумію, зараз дуже багато людей в домашніх господарствах теж використовують певні трос-шайбові або ланцюгово-шайбові системи транспортування корму. Я думаю, що це відео має бути доволі таки інформативним тим, хто планує будуватись або, можливо, модернізувати своє обладнання. Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ця система доволі таки універсальна. Вона забезпечує кормороздачу від бункера через все приміщення, також потім повернення назад до основного приводу, який я продемонструю, по доволі таки складним маршрутам. Тут взагалі дуже проста конструкція, тут ламатись я теж в відео зазначу майже нема чому. Тож почнемо. Далі у нас тут знаходиться кормовідвід. Він подає корм до приймального модуля. Далі корм поступає в транспортувальні труби. Ось тут є така стінка прозорого скла для контролю подачі корму. Тобто там можна проконтролювати, звісно ж, не тут. Ну, хоча і тут можна побачити. Взагалі це все закривається склом, але система доволі таки стара, тому тут можна перевірити, чи поступає корм. Спеціальне таке віконце зроблено. Корм транспортується ось таким трос шайбою. Далі через декілька секунд я вам покажу, як виглядає основний привід та з чого він складається. Основний привід має ось такий от двигун з редуктором. Зараз, якщо не вб'юсь, то покажу вам далі. Ось такі от привідні колеса. Зараз спробую зайняти трохи кращу позицію. Ось такі от має колеса привідні. Також датчик швидкості обертання. Ну і, звісно ж, систему натягу тросу.
Поворотні кути виконані з такого ось пластику міцного, мають два підшипника. Самі транспортні труби оцинковані, тобто на рахунок корозії можна не переживати. Ну і переходимо до наших мізків. Це є блок управління кормолінією, а також таймер часу, де встановлено періодичність запуску системи. Тут все просто, є 5 індикаторів, є дві механічні кнопки, тобто кнопка старту, кнопка аварійного стопу, ну а також індикатори, які зараз сигналізують, що зараз два горять, що наша лінія працює, як ви можете чути. Також третій зверху донизу, якщо, то це сигналізує, що заповнені всі бункера, тобто всі наші кормушки. Інший сигналізує, тобто четвертий, якщо зверху донизу, сигналізує про те, що наша лінія має перенавантаження яке певне, тобто щось не так. Ну і самий нижній з секундоміром, це відповідно таймер часу. Тобто задано певний час, скільки буде йти сама лінія роздачі працювати. Якщо по закінченню часу не було відкормлено і не було сигналу того, що лінія наповнена, загорається ось цей показчик. Ось такі от речі. Перед останнім, але не останнім пунктом нашої лінії кормороздачі є кормовивід. Ну і опускна труба, яка входить в наш кормовий автомат. Останнім пунктом у нас є сенсор наповненості лінії кормороздачі. Ось так він виглядає. Якщо мені зараз поросята не з'їдять ноги, то я вам розповім. Треба швидше розповідати, тому що гризуть просто шалено. Взагалі цей датчик відповідає за те, що коли лінія наша наповнена, він сигналізує нашому блоку управління, то й вимикає систему. Все просто. Звісно, якщо вам це відео було цікаве, корисне, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую вам за перегляд.